Світло зникло. А тепер уявіть, це ваш офіс, магазин чи сходова клітинка. Чи готові ви залишитися без освітлення на кілька годин? Є рішення. Під час відключення електрики ваші світильники можуть переходити в аварійний режим. І для цього не потрібно міняти самі світильники. Привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні на каналі Євросвітла знайомимося з новинкою – блоком аварійного живлення для світильників. Це компактний пристрій, який підключається до будь-якого світильника і вмикає його автоматично, коли пропадає електрика. За це відповідає вбудований в блок акумулятор ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин, який забезпечує роботу світла до трьох годин. Рекомендовано підключати сукупну потужність до тридцяти шести ват включно. Наприклад, два лінійних по вісімнадцять ват, три лампочки по десять ват або одну панель тридцять шість ват, або пару-трійку даунлайтів відповідної потужності. Спрацьовують світильники до вісімдесяти ват, але оптимальне навантаження тридцять шість з половиною ват. Аварійний блок живлення підтримує два режими роботи. Стандартний аварійний режим. Коли є електрика, світильник вимкнений, а акумулятор заряджається. Під час відключення світильник починає світити, допоки є заряд в акумуляторі. А коли електрика повертається, акумулятор знову починає заряджатися, а світильник вимикається. Також є режим роботи через вимикач. Світильник буде запускатися разом з іншим освітленням. Якщо ви ввімкнули світло, то і акумулятор заряджатиметься, і світильник працюватиме на свою повну потужність. Коли відбудеться відключення, світильник відразу переходить в режим роботи від акумулятора. Важливо, аварійний блок під час відключення не забезпечує роботу світильника на повну потужність. Він сумарно надає потужність еквівалентну трьом ватам. І неважливо, наскільки потужний світильник до нього підключення. Так відбувається як в аварійному режимі, так і через вимикач. Яскравість в еквіваленті трьох ват дозволяє спокійно зібратися та покинути приміщення, а цілих три години роботи сприяють тому, щоб у великих будівлях на десятки поверхів була можливість пройти всіма коридорами і все ще чітко бачити будь-які перепони на своєму шляху. Також важливо, що блок почне віддавати електрику під час відключення, тільки якщо в момент відключення він був приєднаним до мережі та світло було ввімкненим. Врахуйте, якщо ви клацнете вимикачем під час відсутності електрики і світильник потухне, то повторно він не увімкнеться, допоки не відновиться енергопостачання. Хто останній, той вимикає світло. Такий принцип забезпечує максимальну економію. Якщо в приміщенні не було увімкнене світло, то і аварійно його вмикати не потрібно. А для торговельних, офісних приміщень, під'їзду тощо це ідеальний формат, адже світло в таких умовах увімкнене в робочі години завжди. І не потрібно підключати прямо кожний світильник. Це також дозволяє суттєво заощадити кошти. Наприклад, якщо підключити кожен п'ятий. Для підключення блоку в аварійному режимі монтуємо його без підключення білого кабеля.
Для підключення в режимі через вимикач приєднуємо білий кабель до того ж кабелю мережі, що й коричневий, а вимикач підключаємо між блоком аварійного живлення і світильником. Такі блоки часто встановлюють у місцях, де відключення може створити незручності або навіть небезпеку. Офіси, освітні заклади, під'їзди, коридори, магазини, склади чи підсобні приміщення. Підсумуємо. Блок аварійного живлення працює з навантаженням до вісімдесяти ват. Рекомендоване навантаження тридцять шість з половиною ват. Час роботи складає до трьох годин, при цьому на світильник віддається близько трьох ват. Є два режими роботи. Аварійний режим. Світильник автоматично включається при зникненні світла. Через вимикач. Під час наявності електрики світильник світить на повну потужність, а під час відключення на три вати. До речі, можна підключити кілька світильників, але потужність розподілятиметься пропорційно між всіма підключеними світильниками. Тобто, якщо їх буде два, то кожен з них буде світити вдвічі блідіше. Не ризикуйте здоров'ям через відключення та убезпечте відвідувачів приміщень від травм через темряву під час відключень. Встановлюйте блок аварійного живлення від Євросвітла.